Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. І у нас Дикий Макс дві тисячі три грає на недикому Леопарді. Реплей присланий нашим підписником. І хочу сказати, що одразу він грає на каліброваних снарядах. В принципі, норма, але менший Д П М. Ну, ми зараз побачимо деякі моменти. Також хочу сказати, що має він одну універсальну ремку і поставив калібровку прицілу. Е, хоча не знаю, не можу сказати. Якщо він обрав такий варіант по оборудки, це означає, що ну, має так бути, він так бачить гру на цьому танку. І що цікаве, характерне те, що він не спішить кудись їхати, не спішить в когось упаруватись, не спішить давати якісь там шоти і звертати якусь там особливу увагу на себе. Бачите, грає дуже обережно, проїжджає, не вилазить, бачить шотний єпісь, він під нього не вилазить, не їде до нього, не хоче його там вбивати, крутитись вокруг нього. Він грає спокійно. І також зверніть, будь ласка, увагу на траєкторію руху цього танку, як цей гравець рухається. Зараз він не їде по великому колу. Чому? Тому що знає, що якийсь певний е, доворот неправильний, і, наприклад, баха може трошки виїхати і дати по ньому. Він грає дуже сейвово, тобто і це прочитується в усіх його рухах. От він дає, наприклад, і одразу від'їжджає трошки, міняє свій ракурс. Хоча з правої сторони теж можуть по ньому дати. чотириста сорок чотири по бабусі заходить, і бабуся в ангарі. Вже маємо чотири три. Команда нашого героя програє. І нас залишається із сьомий, два поляка і Мінотавр. Мінотавр десь в центрі їздить. І дивіться, що він зробив. Він зробив вигляд, що він поїхав десь направо, а потім ліворуч повертається собі тихенько, і поки в нього не дивиться поляк, він дає по поляку перший шот, одразу тут адреналінчик подрубає, дає другий шот. І бачите, як на каліброваних снарядах гарнесенько проходять у нього постріли, і тут тупо фарт. Фарт, тому що і сьомий в нього не попав, не влучив в нього також Левандос, тому е, фартануло. І Баджер забирає Левандовського. І ще дивіться, яка тема. Противники, ну, цей, мабуть, сорокавідсотковий ТПшка шістдесят відсотків, пробачте, сорокавідсотковий, чому? Тому що вони всі чомусь упаруються на Баджера. Навіщо? Навіщо вам Баджер? Вам треба Леопард. Леопард може тут наробити справи. І бачите, ще у нашого героя все стоїть на екіпаж, а є ще в придачу порох.
В мене там стоїть, наприклад, паливо, преміум паливо, і е, мені хотілося б, щоб Леопард рухався трошки швидше. Тому преміум паливо стоїть. Бачите, як на easy він знає, кого куди пробивати. От Мінотавр, класний парень, но навіщо він забрав е, Баджера? Міг би не забирати Баджера, міг би дати хоча б один шот по Леопарду. І це майже кінець бою, тобто десь тридцять відсотків, тридцять, да, вже сімдесят відсотків бою пройшло, і Леопард фуловий. І він фуловий не тому, а бачите, він знову робить цей прийомчик. Він показав, що він їде в іншу сторону, розвертається і їде в обратну сторону, тому що розуміє, що, скоріш за все, Мінотавр буде брати базу. Він не спішить залітати туди, він просто об'їжджає спокійнесенько, об'їжджає, він знає, що йому треба дати як мінімум один шот для того, щоб збити базу. Час ще є, поспішати нема куди. Навіть якщо він зараз збиває базу, то, в принципі, Мінотавр її вже не візьме. І дивіться, він рухається під стіночкою. Під стіночкою, не під тою правою стіночкою, а під лівою, для того, щоб, якщо попасти в засвіт, щоб просто в розпач застати нашого тут противника, і щоб він просто не знав. Якщо ти, ну, будеш в засвіті одразу, то там, може, <laughs> він зможе ще й там розвернутися. А тут не розвертається. Просто технічна, технічна правильна гра, і е, дуже цікаво подивитися на статистику по Леопарду в даному, даного гравця. І зараз подивимося загальну статистику. шість тисяч сімдесят два дамага, чотири фрага. Звісно, це медаль воїна, медаль майстра. І давайте далі чекнемо, чекнемо е, статку за бой. Е, що у нас у Баджера? У Баджера п'ятдесят сім відсотків на дванадцять тисяч боїв. ФВшка сорок сім, зрозуміло. Левандовський сорок один. Ну, п'ятдесят відсотків Т сто Л Т. Чифтейни два, сорок дев'ять і сорок п'ять відсотків. Тобто наш гравець, наш герой в цьому бої двадцять два з половиною тисячі боїв зіграв і має шістдесят відсотків перемог. Він єдиний, хто шістдесятьма відсотками. п'ятдесят сім має Іс. Чому він не грав? Левандовський має майже сорок дві тисячі боїв, п'ятдесят два відсотки, п'ятдесят один з половиною. Чомусь теж не грав в нашого героя. Тут шістдесят тисяч боїв, тут можна було вже за шістдесят тисяч боїв, ну, може, нехай, якщо він такий самий гравець, як я, і не знав, що таке статистика перші двадцять тисяч боїв, а потім вже щось почав вирішувати, коли вже було важко змінити статистику. Але він мав теж вже щось зрозуміти. Давайте перейдемо в профіль, подивимося, що ми тут маємо. Угу.
двадцять дві тисячі. І цікаво, що у нас буде тут по леопарду. Не можу знайти леопарда. Leopard один. п'ятдесят сім відсотків перемог, дві тисячі двісті шістдесят дев'ять е, середній дамаг по танку. Ну, плюс-мінус нормально, і зіграно на ньому всього п'ятсот тридцять сім боїв. Тобто не так давно наш герой викачав собі цей танчик, але, в принципі, бій дуже достойний. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Всім гарних боїв, пока.